Трошки про те, як тяжко українським солдатам в окопах зимою. Зима для українських захисників на фронті – це справжнє випробування. Холод, волога, вітер, постійний ризик – це все створює надзвичайно складні умови для життя та бойових дій. Низькі температури проникають у кістки, замерзає земля, а вода перетворюється на лід. Це призводить до обморожень, гіпотермії та інших проблем із здоров'ям. Окопи часто затоплюються, земля перетворюється на болото. Постійний контакт з водою призводить до переохолодження, захворювань та погіршення загального стану здоров'я. Сильний вітер посилює відчуття холоду, ускладнює спостереження, створює додаткові незручності. Не завжди є достатньо дров, палива та спеціального обладнання для обігріву окопів. Сніг та туман обмежують видимість, ускладнюють ведення розвідки та бойових дій. Поєднання фізичних страждань та постійного ризику для життя створює величезний психологічний тиск на бійців. Та все ж солдати намагаються вижити і в таких умовах. Бійці облаштовують окопи та бліндажі, намагаються захиститися від вітру та вологи. Використовують спеціальний військовий одяг, термобілизну, утеплені куртки та штани, а також тепле взуття. Окопні свічки і портативні газові чи дизельні обігрівачі допомагають зігрітися та підсушити одяг. Теплий чай, кава, гаряча їжа допомагають підтримувати температуру тіла. Важливу роль відіграє взаємодопомога і підтримка побратимів та спілкування з рідними. Щоб допомогти полегшити ці далеко не райські умови служби і захисту нашої славної країни, ви можете збирати кошти чи самі донатити на теплий одяг, взуття та обладнання для обігріву, долучитися до волонтерських ініціатив, розповсюджувати інформацію про потреби військових, підтримувати наших захисників морально. Кожен з нас може внести свій вклад у допомогу українським військовим, які борються за нашу свободу і незалежність. Дізнатися більше про те, як допомогти, зверніться до волонтерських організацій або благодійних фондів вже сьогодні, бо завтра може бути пізно. Слава Україні!